Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп Водолія на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановна Ірина, дуже дякую вам за допомогу. Бажаю вам і вашій сім'ї всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів. От, і щоб е, ця допомога, яку ви мені е, значить, надали, повернулась вам сторицею. Значить, рік синьої змії для водоліїв е, показує, що вони можуть у цьому році досягти великого успіху. Навколишні добре сприймають їхню сердечність і щирість. Таким чином вони пробуджують до себе симпатію. Єдина проблема водолія – знайти коханого або кохану. Їм дуже важко зробити свій вибір. Водолії мають бути дуже уважними, на них не чекатимуть вічно. Тобто треба як швидше так погоджуватись на створення сім'ї. Рік синьої змії збільшить творчу енергію з водоліїв. Чому? Тому що, ось подивіться, у цей знак водолія увійшов, увійшла така планета Плутон. От, і ця планета рухається доволі повільно, і вона в цьому знаку буде перебувати майже сорок років, до сорок четвертого року. От вона в минулому році, двадцять четвертому, в кінці року ввійшла у водолія і, значить, буде рухатись до сорок четвертого року. От, по цьому знаку. Що це означає? Це означає, що ця планета, вона хоче дуже сильно змінити водоліїв, трансформувати їхню свідомість, от, щоб вони е, інакше, значить, ставилися до, тим, до того, чим вони займаються, хто вони є. Тобто, скоріше всього, це доленосна якась е, така буде е, доленосні зміни, які повністю змінять долю водоліїв. От. І тому збільшиться творча енергія водоліїв, про що я сказала, що допоможе створити нові ідеї. Вони експериментуватимуть і охоче братимуться за нову справу, часто виявляючи нестандартний підхід, але включивши тверезий розрахунок, водолії зрозуміють, що ці ідеї втілити в життя буде складно. Хоча водолії цінують свободу, незалежність і по праву вважаються непередбачуваними, але все-таки вони почнуть пошук колективу однодумців, оскільки вони наполегливі, винахідливі і завжди доводять розпочате остаточно до кінця. Рік починається вдало та плідно. Водолії завдяки контактності, комунікабельності, вмінню цінувати чужу думку, знайдуть потрібних людей та організують новий колектив під свою ідею. Невдачі зазнають тільки ті водолії, які не зможуть розставити пріоритети. Їх мучить протиріччя, через які їх погано розуміють інші, і стосунки в колективі зіпсуються. Після кожної невдачі водолії можуть занурюватися у свій внутрішній світ та задовольнятись самотністю. Це гальмуватиме і навіть відкидатиме назад у просуванні до мети, але водночас самотність допоможе їм сконцентрувати думку та провести зміну поглядів. При цьому більшу частину свого часу водолії присвятять родині та рідним, багатьом захочеться взяти відпустку та зайнятися своїм улюбленим захопленням. Зовнішня ідилія та повна гармонія будуть трохи затьмарені поганим самопочуттям, можливі інфекційні захворювання, які дещо послаблять сили водоліїв. От тут, от, бачите, ця планета Плутон, вона, значить, зразу говорить про те, що дуже сильно треба захищатись від негативного впливу. От. Оце якраз негативний вплив, він буде погіршувати здоров'я водоліїв. І ось тут треба знати, що робити, щоб цей вплив блокувати або не допускати до себе і таке інше. От. Середина року повністю пройде під знаком роботи. Водолії задумають здійснити серйозну покупку і намагатимуться заробити якнайбільше грошей. Робота повністю поглине водоліїв у цей період, але результат буде обнадійливим. Плани здійсняться, гарний розклад по зірках і на кінець року, час активних дій. У цей період водолії зазнають великого підйому внутрішніх сил. Так, тепер гроші у двадцять п'ятому році для водоліїв. На початку року варто витратити, вибрати одну мету та одну справу, якій потрібно присвятити себе. Тільки тоді водолії зможуть повністю використати свій шанс і дещо покращити своє матеріальне становище. Доля сама вкладе е, значить, їм ініціативу у руки, і ви зможете сміливо братись за серйозний фінансовий проєкт. Щоправда, слід попередити, що вам не доведеться відпочивати. Успіх посміхнеться тільки тим водоліям, які будуть завзято і багато працювати, забуваючи часом про відпочинок та сім'ю. У середині року фінансові надходження зупиняться, і це може призвести до депресії водоліїв. Важливо гідно пережити цей момент, бо ближче до осені ситуація зміниться. Більше того, водолії, ви, ви, водолії виявлять нове джерело залучення грошей, що дозволить їм значно зміцнити своє матеріальне становище. Варто уникати інвестицій, які мають певний ризик. Краще притримати гроші, ніж втратити їх. Не зовсім вдалий час для покупок та серйозних вкладень. Краще їх накопичувати і чекати слушного моменту. Такий момент настане у другій половині року за умови, що гроші знадобляться для доброї справи, для сім'ї, для колективу. Але, а вже наступного року ви здійсните свою мрію, зробите велику справу або покупку. Загалом рік фінансово, фінансово спокійний, жодних потрясінь та розтрат він водоліям не несе. Тепер гороскоп кар'єри. Якщо не втягуватись в конфлікти з колегами, то цілком ймовірно буде кар'єрне зростання. Тому саме стосунки із колегами варто приділяти особливу увагу. Найменший невірний крок, і ваша кар'єра може впасти. Водоліїв можуть понизити на посаді, скоротити на роботі чи взагалі запропонувати залишити колектив. Тому треба дуже обережно діяти. Найкраще виробити план, навчитися так робити свої пропозиції, щоб у начальства це не викликало роздратування. Не варто хизуватись своїми успіхами і перед колегами, інакше ризикуєте потрапити в блокаду та відверте ігнорування. Якщо ці умови водолії виконають, начальство зцінить їхні старання та виступить із цікавими пропозиціями. У середині року водоліям набридне доводити, що вони найкращі. Кар'єрне зростання загальмується, станеться спад активності. Працездатність водоліїв у цей період буде практично на нулі. Не намагайтеся переломити цю ситуацію, якщо вона станеться у вас. Однак ніяких досягнень у цей період досягти неможливо. Найкраще вирушити у відпустку та відпочити у родинному колі. А ось кінець року обіцяє серйозні зміни. З новими силами водолії візьмуться за роботу та досягнуть певних висот. Причому реальність виявиться навіть кращою за ваші найсміливіші очікування. Якщо хтось із водоліїв прагнув обійняти керівну посаду, то сприятливого часу більше не буде. Треба ризикувати та пропонувати свої послуги. Відмінний час для самореалізації та нових проєктів. От ми подивимося на початок року і на кінець року. І ось, бачите, на протистоїть, значить, Козерогу знак рака, і тут знаходиться в раку знак, ой, планета дуже велика, Юпітер. От удачі, успіху, щастя і всього того, що людина собі хоче. Тому ось водолії, якщо вони собі виберуть таку мету, про яку я казала, що вона буде доленосна, то це буде початок того, що вони успішно почнуть її, до неї йти. І, цей, і, і йти вони будуть не один рік, а багато-багато років. Тобто поступово, поступово, поступово. Так, тепер здоров'я. Якщо вас турбуватимуть хронічні захворювання, то на початку року вони відступають, самопочуття покращиться і водолії знову вестимуть звичайний спосіб життя. А ось непомірний апетит, здатний призвести до ожиріння, знову з'явиться, якщо він з'явиться, то з'являться нездужання. В цей період найкраще пройти відновлювальні курси та займатися спортом. Якщо на це немає часу, достатньо буде просто більше уваги приділяти прогулянкам. Варто ретельно стежити за своєю системою травлення. Перегляньте своє меню, приберіть з нього, з нього все жирне та гостре, інакше проблем не уникнути. Середину року стане серйозним випробуванням, можливе запалення внутрішніх органів, причому здоров'я підкосить. Водоліїв серйозно, їм доведеться звертатись до лікарів і проходити курс лікування. Водолії в цілому дуже недбало ставляться до свого здоров'я і при найменшому поліпшенні повертаються до свого колишнього неправильного способу життя. Якщо піти цим шляхом, то можлива навіть госпіталізація. Тому в цей час краще контролювати своє здоров'я і переглянути режим дня та раціон харчування. Слабкою ланкою в організмі стане імунна система, високо, висока ймовірність інфекційних захворювань, будуть частими запаморочення та загальна слабкість. Нестійка, а, настійна порада пропити загальнозміцнюючі препарати, а якщо це не допомагає, звернутися до лікаря, поїхати до санаторія, інакше в кінці року у водоліїв накопичується втома, емоційна спустошеність, виникає безсоння, почуття занепокоєння, тривожність. Застуди постійно виводитимуть водоліїв з ладу. Як бачите, гороскоп двадцять п'ятого року для водоліїв не обіцяє нічого хорошого щодо здоров'я, а тому порада з самого початку року приймати вітаміни, займатися профілактикою і за найменшого нездужання, е, значить, вирушайте в ліжко. І ви повинні звернути увагу, що, е, значить, змія, коли в неї, е, е, старіє, значить, її шкіра і, е, погіршується здоров'я, вона змінює стару шкіру на нову. Тому тут вам треба поміняти якось свій, е, режим, е, дня, е, взагалі своє життя, тобто підре-, підкоригувати його. Може займатися спортом, може поміняти, е, раціон, е, режим дня і так далі. Тобто треба щось змінити, щоб бути здоровим. На цьому я хочу закінчити, побажати вам, водолії, всього найкращого у дві тисячі двадцять п'ятому році. От, щастя, здоров'я, успіхів, до побачення, спасибі, що прослухали.